Сьогодні позгрібав. Всім добрий день. І сьогодні тюкуємо. Короче, тільки чуть цю часть уже язик заплітається. Получається, треба затюкувати, бо у нас така погода. Вчора ляпнуло, таке перепортило все сіно нам. І пиляку не прибило, і ніде нічого. Зараз підемо спросимо, куди мені його поставити, це сіно. Хлопці так поскирдували, ось бачите. Пірамідкою так. Так що тюкуємо потихеньку. Сінце таке тут хороше. Було б лучше, якби отой маленький дощик не намочив, то було б взагалі б зелене. А так. Що мені де його оставити?
Став його може на горі.
А завтра може передзвониш, що відвеземо тоді?
Менше буде певний затягнеш цей. Може, я що захочу, так пересидить, я може його на
Скільки тут? Буська провіряє. Короче, тут набили 200, 234 тюка. Ну тут небагато, тут десь там ще клин. Це вже не наше тут. Прес начебто тут нормально туле. Янчик тільки балується. Да, Янчик?
Ти покажи, як можна.
Так якби я не контролював, воно б такого і не було би, блядь.
Не хочуть робити. Якщо хорошо роблять, то заробляють непогані гроші, тільки ж застав когось заробити чи поробити. 2,50 за те, що так просто складають. Ну от считайте, скільки вони заробили. А за день можуть десь 400 тюків, може й більше. Я думаю, це непогана така робота. Тим більше, що тут не знизу, як ми раніше кидали, я як спомню, затюкували і потім їздиш, собираєш ті тюки, ото де було. А це, там, бачите, опять таке, хоч би не наляпало, бо там ще одна ділянка. Ну, ту я пізніше косив. Теж треба убирати. Так що така ціна у нас питання. Так що тюкуємо потихеньку. Що ще? Спрашували ціна за тюк, що продаємо десь 60 або 65 гривень. Ну, смотря кому що, як, куди, або доставка, або ще щось там. Коротше, є свої нюанси. Кажу чесно, така тяжкувата робота. Все, коротше, буває в житті. Буває поламається, буває не тюкує, буває, коротше, то грузчиків не знайдеш, то ще щось. То дощ пішов, то намочив, то, коротше, такі, блін, буває, що, ну, просто жесть. Всі думають, це так просто. Та й косиш, то жарко, в жарище. Утром теж не виїдеш, бо все поки наготовиш, як завжди. Як би сказати, це не все не просто так. Хоча ціна осталася стара на сіно. І ось тюкували хлопцям, там вони теж по такій ціні продають 60 гривень. Ну ось о, нитки я заказував в'язальні. Ці, виходить, по 500 гривень бухта. Ми ютой тюкуємо, то нормально. Заказую я і в одних, і в тих самих. Така ціна, там вон теж косять юмзиком стареньким. Колошматять.
Потихеньку воно тулять там. Теж ми там людям тюкували. Там теж такий участок здоровий. І все одно цей 200 з чим-то тюків там получилося у них. Ну мало, мале сіно. Тут виходить, де-койде я і в 4 згрібав валка, і в 5, і в 6 немає. Ну тут раніше ми набирали, я не знаю, ну це тут скільки 200. Ну десь з усього куска десь ми набирали отут оцей кусок, ось отак він буквою Г йде, і оце ось і туди. Ми отут набирали тюків 600, десь так виходить. Даже й більше, а зараз мало. Та і год такий. Воно морози придавили це сіно, воно таке жовтувате було. Тюки такі, кілограм по 20, ну, до 20 кілограм. Більше ми не тюкуємо, якби важче. То що ну, його тоді і важко і грузити, або хлопцям розгружати, а потім як з складу вивозиш, теж його важко. Ну, коротше, є такі свої нюанси. Коротше, я почимчикував, потихеньку зараз довезу. А батько, виходить, зараз це дотюкує. І там, я не знаю, що завтра і рішим з ним або в склад його. В склад його оставлять или одвозить. Не знаю. Будемо рішати. Якщо що, то завтра може двома тракторами на, ну, сусіднє село одвезем. Наверно, сіна в цьому році мало буде. Обычно ми заготавлюємо, ну, нормально количество тюків. Так що, а в цьому році буде менше набагато. Я думаю, в цьому році ми навіть і щось і склад не заб'ємо. Якби в нас, зараз подумаю, це вже почти та десь половина, наверное, чи скільки вже скошено, а в складі немає нічого. І ще десь, та навіть і 1000 тюків не натюкували. Ну, оце може за цими буде десь 1000. Ну, свого я маю в виду на продаж. Даже не буде. Оце як наб'єм, і то може бути, а так ні. Так почти в основному свої ділянки вже, ну, накошені. Там ще одна буде здорова ділянка, яка коситься і все. Більше нема. Так що так от. Все, ставте лайки, дізлайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую.